Алгоритмічне мислення. Звучить складно, правда? Але насправді це просто шлях від якоїсь заплутаної проблеми до абсолютно чіткого, зрозумілого рішення. І от сьогодні ми якраз і розберемося, як будувати такі собі ментальні моделі, щоб розв'язувати будь-які обчислювальні задачі. Ну що ж, давайте починати. І все, абсолютно все зводиться до одного ключового питання. А як, власне, навчити машину, ну, думати, як змусити її приймати рішення, тобто діяти логічно і обирати правильний шлях, коли є кілька варіантів? І знаєте, самого слова «алгоритм» боятися не варто. Бо, по суті, це, ну, це просто дуже точний і однозначний план. Така собі інструкція, крок за кроком, яка не залишає жодних... А може так, вона завжди, от завжди веде до прогнозованого результату. А зобразити такий план можна двома основними способами. От з одного боку маємо блок-схему. Це такий візуальний графічний спосіб показати логіку. З іншого є словесна форма, тобто коли ми просто текстом описуємо, що за чим робити. Ми сьогодні розглянемо обидва підходи, і все це на прикладах трьох різних логічних конструкцій.
Окей, почнімо з най-найпростішого – із рішення «так» або «ні». Це, можна сказати, такий собі атом, базовий будівельний блок будь-якого алгоритму.
Давайте уявимо абсолютно життєву ситуацію. От є флешка, і на ній залишилося всього десять мегабайтів вільного місця. Питання, чи влізе туди файл розміром в мегабайтів? Тобто в нас є чітка умова, такий собі цифровий бар'єр, який треба або подолати, або ні.
А ось і наше рішення у вигляді блок-схеми. І найцікавіше тут – це ось цей центральний ромб В менше десяти. Він працює як такий собі охоронець або воротар. Він перевіряє умову і дає тільки дві відповіді. Так, можна записати або ні, записати не можна. Все або вхід дозволено, або заборонено. Така логічна конструкція називається проста умова. І насправді ми стикаємося з нею постійно. От подумайте, перевірка пароля, чи достатньо грошей на картці, чи, як у нашому випадку, чи є місце на диску. Це все воно. У такій моделі одна гілка – це завжди добро, а інша – стоп, не можна або помилка.
Добре, з так ні розібралися. А що як у нас не просто дозвіл чи заборона? Що як є два абсолютно рівноцінних правильних шляхи? Давайте перейдемо до сценарію, де треба обрати між варіантом А і варіантом Б.
Ось, наприклад, математична задачка. Треба порахувати y. Але формула для цього буде різною, залежно від того, як співвідносяться А і Б. Якщо А менше за Б, беремо одну формулу, якщо ні – абсолютно іншу. І тут, що важливо, немає правильної чи неправильної відповіді, є просто інший інструмент для іншої ситуації.
І блок схеми для цього – це класичне роздоріжжя. Бачите, залежно від умови А менше Б, наш алгоритм просто звертає на одну з двох доріг. І ось тут ключова відмінність від прикладу з флешкою. Там була дорога і глухий кут, а тут обидві дороги ведуть до цілі. У будь-якому випадку ми отримаємо результат. Ми порахуємо цей Y.
Давайте тепер поставимо їх поруч і порівняємо. Перша модель – валідація – це як світлофор. Зелене світло – дія дозволена, червоне – заборонена – все. Дія або відбувається, або ні. А друга модель – розгалуження – це розвилка на дорозі. Ми не зупиняємось, ми просто обираємо, куди їхати далі – дорогою А чи дорогою Б. Тобто алгоритм не просто каже «так», «ні», він адаптує свою поведінку.
Так, добре. Вибір так чи ні – є. Вибір між двома шляхами А і Б – є. Логічне питання, а що робити, коли цих варіантів не два, а, скажімо, десять або сто? Тут ми переходимо від простого вибору до цілого списку опцій.
І знову практичний приклад. Уявімо собі шкільну баскетбольну команду. У кожного гравця є номер на футболці. І наше завдання – за введеним номером визначити прізвище гравця. Варіантів тут, очевидно, більше, ніж два.
Рішення тут – це так звана каскадна логіка. Це схоже на перевірку за списком. Алгоритм просто послідовно питає: введений номер – це три? Якщо так, чудово, ось прізвище. Якщо ні, йдемо далі. А може, це десять? І так далі, поки не знайдемо збіг. Такий підхід, до речі, називається switch case, і він набагато елегантніший, ніж створювати купу окремих умов, особливо коли опцій справді багато. І ось тут ми підходимо до дуже важливого моменту. Можна сказати, до золотого правила, яке відрізняє хороший надійний алгоритм від поганого. Найкращий план – це той, який готовий до несподіванок. Алгоритм просто зобов'язаний бути готовим до даних, яких він не очікує. Бо справді, а що станеться, якщо хтось введе номер сім або дев'яносто дев'ять? Таких гравців у команді немає. І якщо ми це не передбачимо, система просто зависне, вона не знатиме, що робити. Тому будь-який надійний алгоритм має таку собі страховку, гілку інакше. Тобто, якщо ми перебрали всі варіанти і нічого не знайшли, ми чітко кажемо: вибачте, гравця з таким номером немає.
Гаразд, з логічними планами, зі схемами, наче розібралися. А тепер найцікавіше – як уся ця краса перетворюється на справжній робочий програмний код.
Просто погляньте, як звичайний текстовий опис задачі про баскетболістів перетворюється на чітку візуальну структуру. Так, на словах це просто історія, але в основі це та сама серія ромбів рішень. І повірте, чим складніше стає логіка, тим більше рятівною стає оця візуальна чіткість блок-схеми.
Звісно, сьогодні вже не обов'язково малювати все це вручну. Існують потужні інструменти, які автоматизують цю логіку. І це в першу чергу мови програмування. Наприклад, Python – одна з найпростіших для вивчення. Вона ніби створена для того, щоб ефективно описувати такі алгоритми. Не дивно, що за даними I triple E Spectrum у дві тисячі двадцять четвертому році Python стабільно входить у топ п'ять найпопулярніших мов у світі.
Що ж, давайте все це підсумуємо. По суті, ми розібрали три головні моделі прийняття рішень. Перша – це шлагбаум, або проста умова «так», «ні», пам'ятаєте, як з флешкою. Друга – розвилка, або розгалуження. Обираємо шлях А чи шлях Б, як у задачі з формулами. І третє – це перелік або множинний вибір, коли ми йдемо по списку, як з баскетболістами, і обов'язково маємо план Б на випадок, якщо нічого не знайдено. Тож виходить, що алгоритм – це щось більше, ніж суха математика. Це, якщо хочете, мистецтво. Мистецтво створювати ідеальну кришталеву ясність. Це спосіб навчити машину робити вибір так, щоб не було жодних, абсолютно жодних, а може.
І, зрештою, не так уже й важливо, в якій формі це існує, чи це схема на папері, чи рядки коду, мета завжди от завжди одна й та сама – взяти якісь вхідні дані і перетворити їх на стовідсотково передбачуваний результат. Саме в цьому й полягає вся магія і вся сила алгоритмічного мислення.